Естонія надала Україні чергову партію 155-мм снарядів у межах ініціативи ЄС щодо постачання Україні мільйона боєприпасів для артилерії, а також інше озброєння.
Я не знаю, верить ли или не верить.
Про це повідомив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. За словами очільника Міноборони, він поінформував уряд, що відомство відправило в Україну снаряди до української артилерії як свій внесок в ініціативу Євросоюзу. Додатково ми надамо прилади нічного бачення та величезну кількість набоїв для стрілецької зброї. Крім того, ми детальніше обговоримо допомогу для України із Олексієм Резніковим на зустрічі в Рамштайні, написав Ханно Певкур. Нагадаємо, що раніше він заявив, що не можна виключати купівлю артилерійських боєприпасів для України поза межами Євросоюзу, попри те, що однією з цілей естонської ініціативи було позбавлення оборонної промисловості ЄС.
Наскільки міняється під час російсько-української війни світовий ринок озброєння і шляхи постачання цього озброєння до Росії і до України?
Насправді відбуваються глобальні геополітичні зміни, тектонічні зміни, я би так сказав, тому що ті країни, які зараз позиціонують себе як новими світовими лідерами або полюсами, або, як вони кажуть, країни, які не хочуть приєднуватися до війни Росії з Україною, до жодної з сторін, ну тобто той же самий Китай, який намагається грати таку собі незалежну лідерську позицію, Індія, інші країни, Єгипет в тому числі намагається визначатися у нових умовах. Тобто йде глобальне переформатування геополітичної карти світу, і тому і регіональні країни, і регіональні лідери, і країни, які претендують на глобальне лідерство, вони, звісно, змінюють свої позиції, намагаючись визначити, як найбільш вигідно, в тому числі в перспективі, буде позиціонування, які кроки зараз і в перспективі будуть відповідати національним інтересам кожної з країн. Ну, взяти ж ту саму Індію, наприклад, вони з задоволенням торгують зараз з Росією нафтою, тобто вони з дисконтом великим купляють російську нафту, вони продовжують реалізацію оборонно-промислових проєктів, але при цьому говорять, що тут жодної політики, вони просто діють в інтересах тобто вони діють в національних інтересах, власних національних інтересах, добиваючись того, що вони отримують вигідні умови закупівлі нафти, і продовжують ті проекти, які вони починали з Росією в оборонній промисловості. А от нові проекти вони не будуть підписувати вже і укладати з Росією, очевидно, вважаючи, що такі кроки будуть ризикованими в майбутньому. Тобто, знову ж таки, Індія також міняє свою позицію і в короткостроковій перспективі змін не відбудеться, а от в середньостроковій перспективі я впевнений, що Індія буде максимально в подальшому обмежувати свої відносини, в тому числі в оборонній промисловості з Росією. І так само буде відбуватися з більшістю країн світу, які не будуть ризикувати своїм, скажімо так, положенням, своїм авторитетом, своєю репутацією для того, щоб отримати певні там зиски чи якісь мінімальну вигоду у співробітництві з Росією. Тобто Росія втрачає свої навіть ті технологічні якісь переваги, які вони мали і користувалися цим на певних ринках, в тому числі в Індії, в Африці, у співробітництві з Китаєм. Тобто я думаю, що зараз відбуваються дійсно важливі зміни, які виштовхують Росію з глобального ринку озброєнь.
До речі, Південна Корея також заявила про те, що, яка довго утрималась, між іншим, заявила про те, що вона буде у разі необхідності постачати Україні зброю, у разі, якщо це буде загрожувати цивільним особам. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв заявив про те, що відповідь росіян буде миттєвою в даному разі. Він сказав про те, що написав, вірніше, цікаво, що скажуть жителі цієї країни, коли побачать найновіші зразки російської зброї у найближчих сусідів, наших партнерів КНДР, що називається кві про кво, що означає послуга за послугу. В даній ситуації чи можемо ми розраховувати на підтримку Південної Кореї, зважаючи, що справді там в азійському регіоні доволі напружена ситуація складається, і про це свідчать військові навчання, які відбувалися упродовж останнього тижня і з боку Російської Федерації, Китаю, з боку Сполучених Штатів Америки, Південної Кореї, Японії. Чи піде Південна Корея на загострення відносин із Російською Федерацією у разі, якщо Україна потребуватиме допомоги, військової допомоги з боку Південної Кореї?
Ну, насправді, дійсно, там ситуація дуже цікава і відбувається консолідація груп союзників. Одна група – це якраз Сполучені Штати, Японія, Південна Корея, Тайвань. Інша група – це Китай і сателіти, тобто це Північна Корея і Росія. Я саме так розцінюю зараз роль Росії для Китаю в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні як просто васала чи сателіта, який має виконувати забаганки і задачі Китаю. Ну, та сама перевірка боєздатності, боєготовності Тихоокеанського флоту, яка, до речі, завершилася усуненням командувача Тихоокеанського флоту з посади. Мабуть, не все там так добре в цьому музеї радянського флоту. Продемонструвало, що якраз Китай дав команду, міністр оборони Китаю прибув до Москви і дав команду фактично Путіну розпочати більш активні дії на користь Китаю в цьому регіоні. Так що, що стосується Південної Кореї, Південна Корея – це найближчий союзник Сполучених Штатів. Південна Корея має дуже потужні зв'язки і в військовій сфері з Сполученими Штатами, і в військово-технічній сфері. Військово-оборонно-промисловий комплекс Південної Кореї є досить потужним, він набирає обертів і в глобальному плані. Можемо лише згадати, що наш союзник Польща закуповує у Південній Кореї і легкі винищувачі, і ті ж самі самохідні артилерійські установки, і іншу бронетехніку. Тобто Південна Корея вже веде дуже активну співпрацю з країнами НАТО, і я не думаю, що будуть якісь проблеми, наприклад, якщо з якихось причин, можливо, економічних, тобто на даний момент, наприклад, Південній Кореї з якихось причин не є вигідним оголошувати дуже так відверто свою військову допомогу Україні. Я думаю, що Південна Корея може працювати і через Сполучені Штати, і через ту ж саму Польщу, тобто здійснюючи кооперацію з Україною через польських партнерів. Я думаю, що такі проекти можуть досить реалістично реалізовуватися вже в найближчому майбутньому. Тим більше, ще один аспект. На озброєнні Південної Кореї, так сталося парадоксально, є певна кількість російської зброї, тобто БМП-3, наприклад, танки Т-80, інше озброєння, яке, в принципі, Південна Корея могла би передати Україні взагалі без жодної шкоди для власної боєздатності, боєготовності власних національних збройних сил. Тим більше, що ця зброя, наскільки я можу зрозуміти, вже втратила будь-яке значення, оскільки в основному, ну не те, що в основному, а переважна більшість озброєнь та військової техніки Південної Кореї є, звісно, стандартів НАТО. І для України це була би непогана допомога насправді.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.